Та щоб рятувати, треба знати пацієнта в обличчя. У нас в Одеській затоці зараз три основні види нирків або пірникозових. Тож давайте познайомимося з нашим головним пацієнтом. В народі їх називають нирками, але науково це пірникоза велика або чомга. Це найбільша пірникоза України. Вона трохи менша за качку, але набагато витонченіша. Шлюбне вбрання – це просто космос, рудий комір навколо щік і чорні ріжки на голові. Зараз взимку вони виглядають скромніше. Темна шапочка і біла шия, але головне їхній дзьоб. Він довгий, гострий і червонуватий. Це інструмент вбивці, для риби, звісно. Лапи – це ключ, подивіться на них. Вони розташовані не посередині тулуба, як у качки, а далеко ззаду. Це ідеальне весло, але жахлива опора. Запам'ятайте, пірникоза не вміє ходити. Вона може лише плавати або літати. На землі вона безпорадна. Вона повзе на животі, роздираючи собі груди та лапи. Чомга з'являється у нас дуже рано, як тільки сходить лід. Вона не любить течію, їй потрібні спокійні озера або морські затоки з очеретом. А ви знали, що чомга спеціально ковтає власне пір'я? Це не стрес. Пір'я вистилає шлунок, створюючи м'який фільтр. Коли птах ковтає рибу з гострими кістками, цей килимок із пір'я захищає стінки шлунку від проколів. Тому, якщо побачите, що у вас підопічний їсть своє пір'я, не панікуйте, це закладено природою. Шлюбні ігри чомги – це балет. Вони стають вертикально, позиція пінгвіна, і дарують одне одному пучки водоростей. Гнізда у них плавучі, напівзатоплені. Пташенята, як тільки вилуплюються, одразу лізуть батькам на спину. Батьки пірнають разом із малечою, ховаючи їх у своєму пір'ї. Рятуючи одного птаха, ми не змінимо світ, але для цього птаха світ зміниться назавжди. Дякую, що ви з нами. Ставте лайки, поширюйте це відео серед волонтерів Одеси. Дякую, що були зі мною і подивилися до кінця це відео порятунку птахів. До зустрічі, тримаємося разом!